Чого нам очікувати? Я буду розпитувати в Олега Шамшура, дипломата, колишнього посла України у Штатах і у Франції. Пане Олеже, раді вітати.
Добрий вечір.
Хочемо, щоб ви прокоментували нам оці от заяви, нові, старі, скажімо так, нічого начебто нового, але каже Трамп, що спроби завершити війну, ну, у ЗМІ повідомляється, провалилися в Трампа, бо він недооцінив бажання Путіна знищити Україну. Ну, наскільки це можна сприймати за правду, чи це замилювання для кого? Яка реальна ситуація і чому досі Трампу не вдалося виконати свою обіцянку?
Ну, не вдалося виконати обіцянку. Завжди треба пам'ятати, що зараз сконцентрувалися всі на припиненні вогню. А в принципі, як на мене, не менше, а може навіть і більше значення має те, що буде на наступний день після припинення вогню. Тому що припинення вогню, як воно пропонується, це фактично територіальний поділ України, російський контроль над, будемо сподіватися, все-таки в кінцевому варіанті тимчасово окупованими територіями, тобто реалізація частини Путіна, плану Путіна для України. Тобто це завжди треба тримати, як то кажуть, в оптиці. Це по-перше. По-друге, ну, в принципі, позиція Трампа не змінилась. Він хоче закінчити цю війну за будь-яких умов, в тому числі за рахунок наших національних інтересів. Він хоче після війни переформатувати відносини з Росією і реалізувати якісь міфічні економічні проекти, використати Росію для зміни порядку денного світової і як робиться світова політика. І, в принципі, як це, ну, може, так смішно виглядає, для нього суттєво, щоб зміцнила його репутацію як миротворця, і він отримав Нобелівську премію міра. Тобто, я думаю, ну, звичайно, досить важко сказати, що думає Трамп, але мені здається, він таки розраховував на те, що Путін піде йому назустріч і буде здійснено припинення вогню. Тобто, ну, скажімо так, закінчення війни в цілому його менше, я маю на увазі Трампа, і цікавий для нього важливий сам факт, от припинити бойові дії. Тобто він розраховував, що Путін піде йому назустріч. Я упевнений, що він розраховував, що він зможе переламати, чинити тиск на українське керівництво, яке також піде йому назустріч, і таким чином він би реалізував свою оцю декларовану ідею про припинення війни. І важко сказати, 24 години це був такий собі передвиборчий, я б сказав, трюк, а чи він так дійсно думав, але я впевнений, що він дійсно думав, що це він зможе здійснити достатньо швидко. І якщо дивитися от те, що відбулося за той час, що він перебуває при владі, тобто з січня цього року, він, очевидно, найбільш роздратований поведінкою Путіна. І от те, що ми бачимо від Трампа, критика, санкції нарешті з'явилися, все це від того, що він роздратований, може навіть розлючений поведінкою Путіна. Але не треба думати, що це через те, що він ну, стратегічно перекувався, як то кажуть, і розуміє значення України для європейської безпеки, для безпеки Сполучених Штатів. Ні, просто він от така зараз персоналізація зовнішньої політики, просто він роздратований поведінкою Путіна і хоче дати йому урок. Але разом з тим він хоче все-таки залишити можливість робити з Путіним якісь спільні справи і спілкуватися з ним саме як з партнером. Отака зараз ситуація, вона радикально не міняється. Тобто є такі гойдалки від Трампа вверх, вниз, вбік, в один, в інший, але в цілому, от, в принципі, він тримається своєї ідеї закінчити війну, причому цю війну він не розглядає як жертва з одного боку, агресор з іншого. Це просто в його розумінні конфлікт, який можна закінчити тільки через якусь домовленість з Путіним.
Пане Олеже, правильно ми розуміємо, що ця роздратованість його, вона, в принципі, така ситуативна, ні до чого серйозного, ну, наприклад, більш серйозні санкції ввести проти Путіна, застосувати радикальніші інструменти стримування, цього не буде. Тобто ми будемо в межах риторики тільки бачити його роздратованість.
Ну, щось передбачити або якийсь прогноз зробити, маючи справу з Трампом, як всі вже зрозуміли, це дуже, дуже складно, тому що дійсно, здається, це неможливо, але він це зробив можливим, коли ми бачимо, що дуже важливі рішення ухвалюються під впливом емоцій, під впливом якихось уподобань чи відсутності цих уподобань. І тому він таким чином і діє. І розраховувати на те, що він зробить якісь радикальні кроки в напрямку України, ну, зараз я не бачу для цього підстав.
Тобто зараз от така зберігається невизначеність, і це, безумовно, негативно впливає на наші інтереси, на мобілізацію в цілому зусиль для допомоги України, але принаймні важливо, щоб зберігались санкції проти Росії, тому що дуже важливо, як вони будуть імплементуватися, чи будуть вторинні санкції з одного боку, з іншого боку, щоб функціонував той механізм, ну хай закупівлі за європейські гроші зброю Сполучених Штатів для України. Якщо це буде, то в принципі це мінімально ну, дає нам можливість триматися. Якщо раптом Трамп вирішить цього не робити, скажімо, не продавати зброю або не застосовувати санкції, то наша ситуація суттєво погіршиться, тому що зараз вже зрозуміло, навіть при максимально сприятливому сценарії допомоги з боку європейців, вони не здатні повністю закрити ту брешь, яка може утворитися через, скажімо, непостачання певних видів зброї Сполученими Штатами.
Пане Олеже, ну ми не можемо вас теж не спитати про те, що ви знаєте, що ви чуєте, чи офіційно, чи неофіційно, як сприймають те, що зараз відбувається всередині нашої країни наші партнери і Штати, і європейські країни, як вони це бачать і чи вплине це на рівень допомоги і підтримки України військової?
Ну, в принципі, європейську реакцію, чесно кажучи, я дивився, поки що я її не бачив, так само, як я поки що не бачив таких виявів з боку Сполучених Штатів. Ну, принаймні, в тій мірі, в якій це з'являється в ЗМІ. Тому що зараз у Сполучених Штатах головна проблема – це завершення шатдауну, і зараз знову виникає сюжет про плівки, про меседжі, плівки це вже просто по Фрейду, СМС Епштейна, які стосуються начебто Трампа. Оце, в принципі, головна новина. Але я абсолютно впевнений, що буде реакція. І зараз таким чином виглядає, що ця реакція, звичайно, буде для нас вкрай негативною і може мати серйозні негативні наслідки. Тобто тут є три моменти. Перший момент, що, звичайно, в будь-якій країні, тут можна говорити і про США, і про Європу, звичайно, є ті сили, ті політичні сили, соціальні сили, які не зацікавлені в продовженні допомоги Україні, які виступають проти цього, проти за взагалі дехто за припинення допомоги Україні. І зрозуміло, що цей фактаж вони будуть використовувати для просування цієї ідеї. Це по-перше.
І, до речі, можливо, і ми, я впевнений, щось почуємо з цього приводу від Трампа, що навряд чи буде для нас приємним. А другий момент полягає в тому, що, звичайно, ті, навіть хто до нас ставиться абсолютно лояльно і підтримує, ну, зараз подивившись на це, звичайно, для них це, я не думаю, що це був абсолютний сюрприз, але, мабуть, масштаби і, я б сказав, цинізм того, про що ми довідались, мабуть, і для них був таким, ну, певним відкриттям. Вони тепер можуть поставити питання, що ми надаємо допомогу. Тобто давайте, щоб ми це більш чітко контролювали, щоб ця допомога використовувалась більш ефективно. Потрібні, мабуть, якісь механізми. І в цьому ж плані треба думати, який негативний вплив це буде мати на наші європейські перспективи. Тому що і так існує проблема з відкриттям переговорів. А зараз ми буквально даємо Орбану можливість, тобто не ми, а ті, хто вчиняв ці огидні оборудки, дають можливість Орбану, скажімо, використовувати це для торпедування переговорів. І третій, не менш важливий момент, який це вплив буде мати на суспільство тих країн, які нам допомагають. Тобто зараз для того, щоб отримати допомогу, треба розуміти, що це достатньо складно в тому плані, що публічні державні фінанси в більшості, ну, європейських країн знаходяться в такому поганому або дуже поганому, як у Франції, стані. І для того, щоб переконати виборця або пересічного громадянина йти на певні жертви, виділяти гроші на допомогу Україні, треба їх в цьому переконувати. І це було складно до цього, а тепер це буде тим більше складно. Тобто є над чим подумати, і, безумовно, потрібні дуже оперативні і, я б сказав, хірургічні заходи з боку нашої влади, ну, хоча б для того, щоб мінімально мінімізувати ті негативний викид, негативні наслідки, які можна легко, я б сказав, навіть передбачити.